Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті F S дев'яносто. Всі, хто бачили попереднє відео, то я вже розповідав, що, е, що з нею було, е, що її робили, ну і в принципі все. Е, якщо я буду матюкатися, то ну, це в принципі стандартна ситуація, тому що е, ремонт е, проводили гаражники. Чому я не дуже полюбляю гаражників? Якщо ви ремонтуєте китайську техніку, ремонтуйте. Якщо ви ремонтуєте брендову техніку, то хоч ну, замовляйте оті от запчастини, ну, візьміть грошей за ремонт, так як бере сам сервісний центр. Але запчастини, будь ласка, ну, хоч ну, замовте нормальні, тобто оригінальні. Е, Техніка іще пропрацює стільки ж років, ну і плюс вам буде, як то кажуть, реклама вашого гаража. Якось так. І перший, е, перше нецензурне слово — це про гвинта. Ну, е, де можна було от згубити оцього от гвинта? От скажіть мені, будь ласка, це ж ну, потрібно наскільки калічним бути, щоб, ну, ладно, там китпром, блядь. Ну от, впердолили. Навіщо? Для розбору даної техніки вам потрібна насадка Т двадцять сім. Все, більше вам, в принципі, нічого не потрібно. У мене, ну, фірму, мабуть, показувати не буду, а отак от насадка Т двадцять сім. Е, майже для всіх штилів використовується одна насадка плюс голівка на вісім. Ставлю на прискорення і розбираю. Якщо десь проскочить якийсь ще один не, ну, нецензурне слово, це було перше на попередньому відео, от, проволочкою примотали. Ну, в принципі, так, ходити буде. Можливо, там і буде щось там шмоктати, але то вже буде шмоктати в клієнта, ніяк не <clears throat> в ремонтника. Перший, е, перший це от, другий це от. Можна далі рахувати. Все, ставлю на прискорення і розбираю. Друге, те, що от герметик виліз, герметик виліз десь, десь, десь отам от. Наче там. Розбираємо далі.
Третє. Зчеплення було ледь-ледь <clears throat> затиснуте. Четверте. Храповик майже не прикручений, тобто гайка майже відкрутилась від руки. П'яте. Ну, де, де можна було згубити от гвинти? От скажіть мені, будь ласка. Ну, це лише якщо... Ну, і тут якась хрінь, блядь, <laughs> сука, закручена. Ну, це просто капець. Ну, це просто, просто треш. Я не знаю, ну... Я, звісно, розумію, там, якщо, якщо вже, вже ну, зовсім зовсім скрутно, кепсько, але, ну, не настільки. Гвинти картеру відкручуються від руки без жодного зусилля, жодного. Картерина відійшла, от. Просто тупо відійшла. Циліндропоршнева. Де тут мітки? Ну, я тут нічого не бачу на циліндропоршневій. Тобто, от вона, циліндропоршнева, була вшилена не та, що потрібно. Тобто тут була заміна циліндропоршневої, дивимося на імпульсний канал. Щось там також якісь нюанси були з імпульсом. От він роздрулений, розклепаний, розбитий. От така от штукенція.
Так що от вам і... Ну, це замінник, я так розумію. Немає тут нічого. Ні на ребрах, ні на чому. А, клапанна кришка, скоріш за все, оригінальна. А ні, от. Ні, це оригінал. Оригінал. Мабуть. Штіль є там. Я не знаю, побачите чи ні. Але <laughs> щось там, блядь, щось там пішло не так. Так що недаремно я замовив саму циліндропоршневу групу нову. Я, правда, не знаю, вона буде там з шестернею чи ні, але, але сам факт. От також видно, що її гепали. Тут гепали і тут гепали. Тобто вскрити не змогли. Е, от. От такого не, по-, не, не повинно бути. Це по-перше. Ну, все рівно йому тут все пець. Так що не хвилюйтеся. І от воно, от, будь ласка, все розбите. І шестерні, шестер, шестерня. А, ну, налаштовуйся, от шестерня. Чик-чик-чик-чик-чик. Там нема зубців. І це все вибито. І е, посадка штифта, вона розбита. І от е, металева типу, типу стружка алюмінієва. Так що там щось, щось жерло. Отакий от, отакий от розбор, отакий от типу, типу ремонт. Це вже нам не потрібно. Отак от це все діло знімається. Оці от шайбульки бажано не губити. От вони, текстолітові. Типу е, е, провідник, провідник тепла, чи теплопровідник, як правильно сказати, назвати, також не можу. Е, це все окремо покладу Так що так от, ну, якщо бачите щось, ну, не скупіться, не жалійте. Де там штифтик, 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 от, штифтик. От, дивіться, яка хрінь. Бачите, розбите. Тут, тут іще більш-менш, ну, ціле майже. Тут от, от дюрка яка. Жик, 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 жик. А де ще один штифтик? А, от він. Два штифтика, що у нас по кришці? Блін, у нас ще й кришка розбита. І кришка розбита. Я не знаю, чи кришка... І тут кришка розбита. Кришка розбита. Кришка. Кришка розбита. Оце от, звісно, кепсько. Тут навіть от, якщо подивитись, є пазики для доступу паливо-мастильної суміші, щоб штифтики ці змазувались. Якщо кришки немає в комплекті з циліндропоршневою групою, то ремонт трішечки затягнеться. А так, із, із всього, то це <clears throat> знову ж таки, ну, наразі воно там типу ціл, а, цей вже не цілий. От, підшипничок, цей не цілий. Нагарчик. Підшипники під заміну. Оце ви вже бачили, як я пресую. Ущільнювачі. Та от вони дубові. Дубові зовсім. Підшипники під заміну. Можна навіть поглянути на шестерню, ведучу шестерню, ведучу шестерню ведомої газорозподілу, або навіть, ну не знаю, як там правильно назвати. І от також іще, також іще деякі моменти. Хто бачив попереднє відео перепресовки безпосередньо підшипників, які тут не перепресовуються, але гарантія лягає на мене, не на когось на іншого, а на мене. То от циферки, от сорок один вісімдесят А, вони були, ну якщо просто провернути, то ну отак от, десь, десь отак от стояли. Тобто саму шестерню все рівно як пресувати, головне, щоб Низ. От дві вершини. Дві вершини зуба. А от низ вершини зуба. І вона должна збігатися по центру осі нижньої пресовки шатуна. Якось так. Ох ти, блядь. Коротше, я не знаю, у мене, у мене просто слів немає. Ну, а там уже ж, це ж таке діло. А, тут що у нас? Підшипник шумить, але, але не люфтить. То вже після мийки я розберуся, що з ним робити. Або він просто змажеться, або, е, або буде під заміну. Із е, основного я вам вже сказав, що тут буде заміна циліндропоршневої групи, якщо її так можна назвати, ну, якщо це от являється циліндропоршневою групи, то от воно буде поміняне. Е, циліндропоршнева нова, вона йде з, ну, наскільки я знаю, мож, можливо, воно все йде в пачці і не складене, то е, йдуть клапана, пружинки, все оце діло. Е, поршень, поршень іде і кільця. Е, на рахунок кришки я не знаю, чи кришка та йде в комплекті, чи ні. Е, ноутбук у мене виключений і інтернет тут занадто слабкий. Тобто він працює, але Wi-Fi кепсько, кепсько сюди досягає. Е, в принципі, все. Далі, далі більше не знаю, що, <clears throat> що, що вам сказати. Е, довіряйте, віддавайте техніку, яка куплена не за сто гривень, ну, ну, комусь хоч, хоч ну, нормальному, адекватному. А там уже, а там уже вирішуйте самі. Якось так. Ох. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам. Ух ти, блін, і тут я встав в ступор на картері, з дна картера. От я дістав отаку от тонесеньку, тонесеньку шляпу. Налаштується. Налаштовуйся. О, отака от тонесенька. Наче вона зігнута, і це не гольчастий. Налаштується. Не, там не гольчастий підшипник. І якщо придивитися, Отак от. На оцю штуку, то наче, наче воно відвалилося звідси. Якщо взяти нову. Клац. А, так. Фу. Оце, блін, пощастило. Якщо взяти нову, я вже думав гольчастий. От. І от. Ось вона. От вона відвалена і загнута. Фу, я вже обісрався і думав, що гольчастий на колінчастому валі розсипався. Хоча я переглядав, а там все ціленьке, ціленьке, ідеальне. Фу, пощастило, просто пощастило.